Через загрозу атаки Російської Федерації. Кого мобілізують першочергово та чи буде посилений призов у дві тисячі двадцять третьому році? Загальна мобілізація в Україні триває з двадцять четвертого лютого. Росія провела одну мобілізацію та продовжує нарощувати кількість армії. Розповідаємо, буде посилена мобілізація та кого призиватимуть першочергово у дві тисячі двадцять третьому році. Мобілізація в Україні продовжена до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Призов регулюють закони про військову службу і обов'язок та про мобілізацію. Терміни мобілізації та кількість людей, які необхідні для укомплектування армії, визначає вище військове командування і президент. У дві тисячі двадцять другому році посилювати призов військові не бачать причин, а повістки на блокпостах і в публічних місцях роздають для оновлення інформації про військовозобов'язаних. Мобілізація дві тисячі двадцяти трьох, кому видають повістки. Ці заходи планувались якраз для того, щоб виявити чоловіків, які не стали на військовий облік. Нам не потрібно вже і всіх до війська, нам потрібні фахівці, які затребувані зараз. Тому, якщо не буде іншого законодавчого інструменту для впорядкування обліку, нам доведеться і надалі проводити заходи оповіщення та уточнення даних в людних місцях, повідомив начальник Львівського обласного центра комплектування та соціальної підтримки полковник Олександр Тіщенко. Він підкреслив, що мобілізаційні заходи, зокрема, оповіщення військовозобов'язаних, будуть проводитися за необхідності і впродовж дії воєнного стану. Глава Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський заявив у марафоні новин, що Україна має достатню кількість добровольців, тому чоловікам не будуть роздавати повістки на блокпостах. На сьогодні, спілкуючись з нашими збройними силами, я розумію, що вони мають можливість уже відбирати найкращих з бажаючих. Тому, в принципі, наразі день немає потреби повідомити когось на блокпостах, сказав він. Мобілізація дві тисячі двадцяти трьох, кого призивають у першу чергу. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил країни Роман Горбач повідомив ен ве, що необхідність у доукомплектації спеціалістів виникає постійно, крім того, у пріоритеті здорові та наймолодші військовозобов'язані. Мобілізація проходить з перших днів повномасштабного вторгнення в плановому режимі і буде продовжена до тих пір, поки не завершаться воєнні дії на території нашої держави, каже він. За його словами, у першу чергу призиваються військовозобов'язані, які мають досвід проходження військової служби. Вони можуть бути направлені безпосередньо до військових частин. Також необхідні молоді військовозобов'язані, чия професія має стосунок до затребуваних військових спеціальностей і які підходять за станом здоров'я. Проте він підкреслив, що особи призовного віку від вісімнадцяти до двадцяти семи не мобілізуються, вони можуть підписати контракт на службу в Збройні сили країни.
Всі інші, хто направляється на навчання, проходить його мінімум місяць, після цього вже відбувається направлення до військових частин. Чи буде посилення мобілізації в дві тисячі двадцять третьому році? Полковник Роман Горбач в інтерв'ю ен ве заявив, що посилення мобілізації може відбуватися через зміну ситуації на фронті. Військово-політичне керівництво України поки не повідомляло про подібні зміни ситуації, а радниця міністра оборони Ганна Маляр сказала, що рішення про посилення мобілізації приймає президент України. Продовження мобілізації залежить від ходу війни. Тому тут прогнози некоректні. Мобілізацію оголошує своїм указом президент. Мобілізаційні потреби, кількість залежать від декількох факторів. Потребу розраховують військові. Питання стосовно мобілізації впорядковані законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та Конституцією України, написала вона у Телеграм. За її словами, питання з мобілізації залежать від президента України. Він здійснює загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки та мобілізації держави. Визначає мету, завдання, вид, обсяги, порядок і строки проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації.